Набір LEGO City «Трамвай і вокзал в центрі міста». Це 811 деталей, з яких оживає маленька транспортна система зі своїм ритмом. Яскраво-червоний трамвай має три вагончики, салон із сидіннями та подвійні прозорі двері, що відчиняються. Висота моделі 10 см, довжина 53. Трамвай плавно ковзає по коліям і прибуває на станцію. На ній автомат з квитками, висувні містки для посадки та кав'ярня. А ще хтось чекає на свій рейс і звіряє час на табло прибуття. Конструктор створено для дітей від 7 років. Це чудовий спосіб показати малечі, як працює місто, де все взаємопов'язано, де є рух, правила і взаємна допомога. В наборі 6 мініфігурок: містяни, пасажир у візку, водій, бариста та людина із собакою-поводирем. Маленькі, але важливі деталі роблять цей набір не просто грою, а відображенням сучасного міста, де є місце кожному. Дрібні аксесуари додають грі побутової правди і справжнього життя. В комплекті зрозумілі покрокові інструкції. Цей набір легко поєднується з іншими із серії LEGO City – машинами, станціями, літаками і всім, з чого складається маленьке і живе місто.